Так.
Коротше, виходить так, що людей абсолютно мене цікавить, у нас було кілька програм, які Беркут, коли штурмував цю студію, вигріб ну, до Захарченка там в схрони, вже повернули.
Угу.
Ми вже обговорили структуру Майдану, його завдання давно.
Угу.
Тобто, як ви, людина, яка була 3 місяці, ну, дивилась на все це, героїчний маразм, оцінюєте, можна було щось якось по-іншому робити? Зараз ми переходимо, як воно робилось.
Безумовно, це не тільки можна було, це не тільки можна було, це треба було робити.
Ні, ви...
Тобто, знову ж, якщо згадати 2000...
Тобто, кажіть прямо, хто винен? Що робити?
Хто винен? Винні в основному, в першу чергу, винні ті, які стояли на сцені.
Ми багато людей поклали. Мене просто цікавить. Я так просто провокую і все.
Люди просили, от саме ті люди, які стояли на Майдані, не були в сотнях, а стояли на Майдані, в основному вони виходили перед сценою.
Да?
Вони просили на кожному вічі: оголосіть, хто старший, хто лідер, хто нас поведе, до кого можна звертатися, кого треба слухатися.
Да. Взагалі всього віче. Ну да.
Тому що в результаті на Майдані утворилося дуже багато керівників,
Угу.
в легітимність яких, ну, вірили далеко не всі, скажімо так.
Ну, зараз повірили?
Ну, от ми ж маємо результат. Ми маємо, скільки, по неперевірених даних 200 чоловік загиблих, так, а думаю, що їх є значно більше.
Так, перше. Угу.
Тому що 18-й день, там 18 лютого, там ж людей Парубій розкидав направо і наліво, там сотня туди, сотня сюди.
Ну, ми ж там були. Ми ж там були, ми все бачили.
Ось. І тому я підозрюю, що загиблих і втрачених безвісті є значно більше, ніж ті 200 чоловік. Ну, значить, результат, я перепрошую, значить, результат негативний.
Ну, не будемо на гущу, так. Та достатньо того, що ми знаємо, щоб вважати його негативним.
Безумовно.
Дивіться, у нас, значить, є два роялі в кущах.
Чекай, от можна один рояль акорд.
Знов наш рояль відразу заговорив.
Брейк.
Ні.
<laughs> Тобто ми зараз пов'яжемо все.
Ні, це не брейк. Дуже цікава така у мене виникла думка. Давайте.
Це головний редактор каналу NTV Олександр Попов.
Це вже.
Ні, я ще раз, бо ти ж замаскувався, мовчав.
А, да. Да, ну не те, якого розмінна монета у Януковича, да.
Да, це не те, ви ж бачите.
Так от,
Не той.
давайте собі уявимо, що не було утворено сотні. А я вважаю, що їх...
Як? Як утворити? От питання.
Але, тобто, сотня – це є традиційна і правильна структуризація тих людей, які прийшли на спротив.
Вони повинні бути. Не питання.
Да.
Ми навіть це не обговорюємо.
Да.
Вона повинна.
Це безумовно.
Але, да.
Чому вона не стала достатньо професійно? Головне — це командири, яких ми не бачили ні на Інститутській, ні на Грушевського, 18-го, 19-го.
20-го. Хто посилав людей, які йшли на снайперів? Я розумію, що вони, мабуть, не дочули, що там бойові стріляють. То може такі...
Ну, по-перше, це було видно вже, коли почали лягати люди.
Так я ж про що?
Але,
Диви,
Ну, все одно, це вже була
да,
навіщо було?
ейфорія.
дивись,
Головне, хто перший віддав команду на штурм.
Так командир, для чого?
Так.
Щоб він в ейфорії був чи клав людей?
Ну, про що йде мова?
У нас постійно кажуть, там Жуков, така падлюка, там клав українців сотнями.
Хто віддав перший?
Це те ж саме було. Те саме. Що студенти, от я просто якби не хотів там, може, до цього говорити, це були крути наші 30-го.
Цілковито погоджуюсь.
Тобто просто студентів, коли забили, київський Беркут і хто там, це були крути. Те ж саме. Зникли всі ці Соболєви, Луценки, там, Сюмари інші, Рибачуки, Да.
Угу. Рибаки і прочі, та рибачуки і прочі.
І вони знали про це, тобто,
як Сумар зникла? Вона заступник секретаря РНБО.
ну це зараз.
Вона жива? Вона ціла, в неї голова не пробита, ні?
Де?
Ні, ні, ні.
Ну, давайте не будемо окремими. Ми говоримо про той, бо той
Дякуючи Богу.
Так.
керівний орган, який стояв на стелі тоді, нікого не пускав, чітко знав, що там буде, ну, вбивство, не вбивство.
Штурм, який був зобов'язаний попередити людей, який був зобов'язаний відвести тоді з Майдану.
<coughs> Да.
Вони вважали, що вони якимось чудом тримають позиції.
І дивіться, як ми можемо постійно на ті ж граблі там, 30-го раз, 10-го, 11-го, 18-го.
Ну це, Ір, ти знаєш, мені здається, що все ж таки це не професіоналізм.
Далі ж починається. Так я ж про що? А нам кажуть, у нас купа афганців,
Тобто, да, ні, я маю на
Да.
які все знають,
увазі, що
Да, я з афганцями мав нагоду спілкуватися перед 10 числом.
пальці веєром. Нормальні хлопці? Так.
Афганці сказали, от шановні, от, ну, може щось бути, там вже оголосили, що у нас перша ночі буде штурм, так? Як би нам скоординуватися, ну, була нагода познайомитися з одним з їхніх керівників, він каже, в нас є задача, ми стоїмо біля сцени.
<laughs> Ну ясно.
Я кажу, ну а якщо десь, ну, от всяке ж буває, можливо, потрібна ваша якась там на підтримка, так, досвід ваш.
Ясно. Ну, головна ціль і головна цінність Майдану — це була сцена і мікрофон.
Ні, ну безумовно, так.
Серйозно?
Так, ну звичайно.
Я думав, цінність це життя людей.
Ну а як же ж?
Коротше, ми ж знаємо, як всі бояли, щоб хтось не сказав той, як би це пом'якше сказати, мікрофон, щось таке, що не подобається опозиції, чи я не знаю, хто там цим всім командував.
Ну, бачиш, Ігор.
Дивіться, давайте я так по ходу, один рояль у нас ще є. Я от хочу показати, ми до чого, ми ж пов'язані, ми ж системний.
Безумовно.
Це, я не знаю, так видно? Видно. Я зачитаю. Меморандум о договоренности об установлении исходных данных в связи с договором между Союзом Советских Социалистических Республик и Соединенными Штатами Америки о сокращении и ограничении стратегических и наступательных вооружений. От у мене є такі три книжки, дуже рідкі. Це три частини для перевірки дії того договору, який совершено в Москве 31 июля 1991 в двух экземплярах. Каждый на русском и английском, причем оба текста имеют одинаковую силу. Далі я повертаюсь до нашої Конституції, якщо, я так розумію, Це головний документ. Тобто це один документ, який прийняв пан.
А у тебе 2004 року?
Звичайно. Я тільки нею завжди оперував, на відміну в мене тільки 2004.
Конституція, так?
Я не змінюю свою позицію.
Угу.
Стаття 1. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття 2. Суверенітет України поширюється на всю територію України. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною та і недоторканою. Дивіться, Майдан, власне, на сьогодні це якби початок можливої війни. І тому я просто хотів нагадати російським нашим друзям, що, може, вони не знають, що ще перед незалежністю Радянський Союз, який став наступником, ну, вірніше, Росія стала наступником, як і Україна, Радянського Союзу, в рівних долях ми розділили всі ці ракети, і коли ми віддали всю нашу зброю, то пан Путін обіцяв нас захищати точно так же, як і пан Обама. Тому що неважливо, як там звуть президентів, в Штатах, здається, в Росії це не так, але все-таки Росія підписала ще в статусі СРСР договір, по якому вона не може посягати на нашу незалежність. Тобто, якби наш Майдан починався з євро, цих тусовок, і тепер ми переходимо вже в гарячу фазу.
Угу.
От я поясню, чому ми зібрались там втрьох, тому що найбільш вірогідний наш суперник – це Росія, і в них головна зброя – це зібратися на троїх. Тобто ми якби демонструємо, що хлопці, у вас просто так нічого не вийде, ми теж можемо збиратися на троїх.
Угу.
От тому ми запросили головного редактора. Друга фішка, чому він тут сидить. Якщо, не дай Бог, нас всіх застрелять, таке можливо. І Україну зачистять, як зачистили там 30-го, 10-го, і не вийшли 18-го, то от телевізійні новини, всі програми будуть виглядати отак. Посередині буде сидіти цензор. Я так думаю, буде так. Ну, може, ну, там, <laughs> так,
Ну, він в формі буде. Строї там, все, да.
І з нагайкою.
абсолютно точно. Російський триколор.
З голкою буде колоти язика.
<laughs> Да, шокером. Ми вже думали, що він сьогодні вже шокером нас буде бити. Тобто, я чому запитав спочатку про Майдан, як він готував країну. І ми з'ясували, що погано готував. І якщо вже наїжджає друга хвиля,
Ну, я перепрошую, от акордик один.
Я чекаю.
демократична, якби патріотична, Путін і наш козлик Янукович, він зробив те, що якби ніхто з наших партій не зробив до цього за 20 років. Він об'єднав людей дуже сильно. Я не про це. Я кажу, що професійно ми подивились, бо війна – це професійна діяльність. І давайте поговоримо, що нам робити далі. Раз вже ми тут троє. От капітан, цілий
Цілий.
Цілий, так.
капітан Радянського Союзу, який вже збирається в воєнкомат.
Ні, не Радянського Союзу, я ж не був Радянської армії.
Ну, так, дивись, слухай, в мене температура.
<laughs> Зараз піду. Ми ж домовилися, якщо я піду.
Так.
Якщо мене поранять, я піду.
Значить, ну я би хотів почати з того, знаєш, що
Що нам тепер робити? Третя частина. Як нам змінити Майдан?
ну, я ще ремарочку коротку, так?
Да.
Не Майдан почав війну, це раз.
Я вибачаюсь, довго говорив?
Не, у нас є ще 2 хвилини.
Друге, значить, Ігор, і не Майдан готував людей до тої гарячої фази, в яку ми йшли.
Ні, у нас 12, 12.
Тобто інакше, саме не Майдан спричинив цю от фазу, так, в яку ми зараз війшли. Я вважаю, що зараз спричинило тільки керівництво це, яке було на Майдані, а потім перескочили в кріселка м'якенькі. Саме вони це спричинили.
А що, хочеться в кріселка? Ні?
Я ні, дякую, ти знаєш, я пішком постою.
<laughs> Задаю пряме питання. Ага, нормально. Ну, от ми подивимось трохи пізніше.
От, та, безумовно.
<laughs> Бо я, вибач, не знаю, Олег, я до тебе не можу дозвонитися, тут людина <laughs> хоче підлікуватись, наш міністр медицини щось трубу не знімає.
От. Це
Я так, Олег Мусій, ти щось неправильно себе ведеш.
в Райкіна була така мініатюрка, коли сходи там є. Може, бачив, так? У Райкіна мініатюрка, коли є сходи. Там, коли перший так я на
Угу.
А потім коли.
трамвайчику, потім так з'їзд, потім так, але потім так буль-буль-буль. От я того не хочу. Знаєш, якось простіше, так, на
Окей,
Давайте
земельці.
але
Тому
поговоримо, як завжди.
чому
Да, давайте до наших
повернемося до того, що я хотів
ти кажеш, що
баранів повернемось.
сказати, так? Значить, я...
гаряча фаза спричинена опозицією? Ні.
Я не кажу.
Ні-ні-ні,
Слухай, ми
Перехопленням
вона...
починаємо, не треба обілювати опозицію.
влади. Ні. Я не
Значить,
Причому? Ні, це неправильно.
обілюю, я хочу розібратися.
Ой, в нас не вистачить часу, щоб розібратися.
Сашко, дуже просто, дуже просто, дивись. Значить, вона спричинена оцею ситуацією, в якій ми зараз є, саме тому, що своєчасно не зроблені певні кроки, які могли би хоча б її стабілізувати.
Давайте. Про що ми і говоримо?
Виправити це було неможливо, тому що агресія Росії вже була в фазі готовності, і вони сюди вже заходили. Можна було тільки ту ситуацію стабілізувати. От, скажімо, зараз військовослужбовці героїчно утримуються від того, щоб не натиснути на гачок в Криму, так? Я не знаю, якими зусиллями це вдається, я перед ними можу тільки склонити голову і зняти шапку.
Та ну, легко. От <laughs> натиснути може.
Я тобі скажу, я знаю, що таке, коли ти в тупіковій ситуації, і коли, от то, до чого я хотів довести, немає зверху жодної вказівки. Ти залишився сам на безлюдному острові, навколо тебе акули, які тебе хочуть покусати.
Ні, ну це ясно. Це, ну, це військові, це ж не
Так, правильно, я розумію.
там, я не знаю, не громадська рада Майдану, вони ж.
Вони діють згідно певних канонів, так? От, скажімо, в них є статут про караульну службу. Він ж залишився, правда?
Я вибачаюсь.
Я перепрошую, цей статут гласить, що якщо ти на посту і на твою територію, то, будь ласка, на <laughs> твою територію заходять чужі військову службу, або просто озброєні, просто люди заходять, так?
Може, ну, Дядя, я буду скаржитись тобі. <laughs> Я хочу...
Ти дієш згідно певних правил.
Угу.
Перше там попередження, друге там постріл у повітря, і третє ти дієш на ураження.
Угу.
Значить, на даний час захоплено вже кілька військових частин і не прозвучало жодного пострілу, навіть в повітря.
Може, вони зрадники? Чи перелякані від народження?
Ні. Ні.
Я тобі скажу ні.
Я шуткую. Дивіться, я людина хвора, ти теж хвора людина. Ми захворіли на Майдані, де ми тебе пояснимо. Тобто ми можемо шуткувати, на відміну вас, здорових та серйозних людей.